Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Повістки у потягах та на кордонах. Останніми днями з'являється все більше інформації, що закарпатців мобілізують будь-де. Чи правда це і чи законно? Розкажемо далі. Закарпатське крило місії «Чорний тюльпан» відновило роботу, але чи надовго? Коштів обмаль. З пропискою, але без житла. Через плутанину з документами ужгородську родину виселили з гуртожитку. Отримати повістку закарпатці можуть будь-де. Документи з військкомату приносять не лише додому чи на роботу, а й роздають у потягах, на міліцейських блокпостах, навіть на кордонах. Закарпаття за планом мобілізації повинно залучити більше тисячі чоловік. На сьогодні ж мобілізували менше чверті. Аби збільшити показники, навіть заручилися підтримкою правоохоронців. Та чи законні такі методи, дізнавалися наші журналісти.
Полювання на військовозобов'язаних. Аби виконати мобілізаційні плани шостої черги, співробітники військкоматів вручають повістки у поїздах, на блокпостах головних автошляхів, на кордонах. Людей такий підхід добряче налякав, не розуміють, чому немає чіткого порядку дій.
Просто на улице ты идешь в свободной, го- в свободной стране, да, в свободном государстве, и тут к тебе кто-то подходит со стороны, непонятно кто, и тебе что-то там вручает и заставляет подписать.
Повестки должны выдаваться там, где они должны выдаваться. Есть для этого военкоматы и так далее.
А шукати, доганять і вручать, я рахую, що це ненормально.
У військкоматі ж пояснюють, не мають іншого виходу. За планом, під час шостої черги мають мобілізувати тисячу закарпатців. Поки медкомісію пройшли лише двісті тридцять. Військові кажуть, коли повістки вручають на робочих місцях, потенційні військовозобов'язані терміново тікають у відпустку або звільняються, уникаючи мобілізації. А двері будинків найчастіше просто не відчиняють. Тому не заперечують, доводиться вигадувати інші способи.
Ситуація заставляє працювати і на вулицях міста, залучаючи до цього і правоохоронні органи, тому що так визначено законодавством. От. І на постах міліції останнім часом працювали.
Юристи ж кажуть, усе законно, у законі чітко прописана сама процедура вручення повісток, але де саме їх повинні вручати, не зазначено. Єдине наголошують, що для вручення повістки необхідно встановити особу громадянина, а працівники військкомату не мають права вимагати пред'явлення цих документів.
Іншим чином повідомлення, окрім особистого підпису, немає. Тобто це може бути або особисто, або через рекомендований лист на пошті, коли людина отримує лист, розписується, це теж є належним чином повідомлено про мобілізацію. Після цього людина є мобілізованою. Вручати повістки можуть будь-де.
Тобто, якщо людина підпадає під мобілізацію, вона є в списках, представник воєнкомата може підійти, вручити повістку.
А от якщо призовник відмовився отримувати повістку з рук представника військкомату, і це зафіксували у присутності двох свідків, це вважатиметься адміністративним правопорушенням. Воно може розглядатися в суді. Нагадаємо, за таке порушення передбачена санкція у розмірі до десяти мінімальних зарплат. А якщо повістку чоловіку таки вручили, а він за нею не з'явився у військкомат, нестиме кримінальну відповідальність за ухилення від служби в армії, а це до п'яти років позбавлення волі.
Закарпатське крило місії «Чорний тюльпан» відновило роботу, принаймні поки що. Волонтери, які займаються вивезенням тіл загиблих із зони АТО, повертаються до справи. Нагадаємо, близько двох тижнів тому з'явилася інформація, що «Чорний тюльпан» змушений припинити свою діяльність через брак коштів. Буквально за кілька днів від простих українців та громадських організацій надійшла велика кількість пропозицій про допомогу. Натомість влада і досі відмовчується. Хоча за час АТО фактично тільки волонтери місії і займалися пошуком, евакуацією та ідентифікацією тіл загиблих на сході України. Грошей на це і зараз вкрай бракує для повноцінної роботи. Тому волонтери «Чорного тюльпану» звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Номери телефонів, а також банківські реквізити, за якими можна перерахувати кошти, можна знайти на сайті організації найди орг крапка ю а.
По Закарпаттю поки що ми не їдемо, бо економічно нам не вигідно туди їхати, дуже великі витрати на дорогу. Так, відновила місія зараз мінімальні. Їздять тільки дніпропетровці і криворожани, групи складають максимально чотири чоловіка для економії коштів. Ми надіємося, що влада нас почує і, і люди.
На п'ятий день від початку реєстрації анкет до лав нової закарпатської поліції записалося більше двох тисяч охочих. Майже шістдесят два відсотки претендентів мають вищу освіту. Стати полісменами в Ужгороді та Мукачеві поки хочуть більше чоловіків, хоча процент жінок доволі високий – майже сорок відсотків. А конкурс невпинно зростає і вже складає дев'ятеро осіб на місце. До лав нової патрульної служби двох найбільших закарпатських міст, нагадаємо, планують набрати двісті сорок осіб. Підготовка одного патрульного поліцейського коштує державі сто двадцять вісім тисяч гривень. Стежити за правопорядком на вулицях Ужгорода та Мукачева вони вийдуть наприкінці осені. А шикування міліції на головній площі Ужгорода стало щотижневою традицією. Цього разу на площі Народній зібралося понад півсотні правоохоронців. Такі заходи, каже новий керівник, дисциплінують підлеглих та стимулюють тримати себе у формі. Після шикування всіх присутніх, а правоохоронців було трохи більше півсотні, поділили на патрулі, кожен із яких отримав ділянку патрулювання, до якого приступили відразу. Нагадаємо, тепер вихідними працюватимуть і додаткові патрулі правоохоронців, які сформували з працівників інших служб.
Охорона громадського порядку – це За перерозподіл особистого часу. Це передбачено нормативними документами М В С, нічого ми тут новітнього не створюємо. От. Кожний працівник міліції зобов'язаний нести службу, не тільки ту основні його функції.
Води не буде. Ужгородські депутати вкотре провалили голосування за погашення заборгованості міського водоканалу перед обленерго. За голосували двадцять дев'ять депутатів. Тоді для прийняття рішення необхідний тридцять один голос. Нагадаємо, на минулій сесії народні обранці обіцяли прийняти рішення про виділення коштів, якщо водоканал надасть кошторисний звіт за гроші, що вже виділялися на попередніх сесіях.
Звіт наданий по всім всі депутатські комісії ми пройшли. Я не розумію, що пов'язано не підтримка комунального підприємства цього, цього питання.
Цього разу депутатам не вистачило фінансового плану на кошти, які просить водоканал. Чому про це не повідомили на минулому засіданні, а тільки сьогодні – питання риторичне. Але нема додатку, нема грошей. Принаймні до понеділка, третього серпня. Бо саме на цю дату перенесли засідання. Підготувати додаток доручили директору водоканалу, а ужгородці поки знову під загрозою відключень води. Прописка є, а житла нема. Родина Вдовиченко вже п'ятнадцять років проживає в одному з ужгородських гуртожитків. З них п'ять років чекає на обіцяне власне житло. А тиждень тому родину з маленькою дитиною виставили на вулицю. Хто в цьому винен та як довести своє право на обіцяну квартиру, розбиралася наша Наталка Ігнаті.
З двохтисячного року Сергій почав працювати на Ужгородській швейній фабриці. Тоді чоловіку і виділили в гуртожитку на п'ятому поверсі ліжко. У дві тисячі одинадцятому фабрика передала будинок у власність міста, тому відбулася реорганізація і чоловіку пообіцяли кімнату на першому поверсі. Хоча поселили тимчасово на третьому, де й проживала родина Вдовиченків. Та минулого тижня Сергій разом з дружиною та дворічним сином опинився на вулиці. Власниця, у якої родина тимчасово жила, без попередження замінила замки та не впустила їх навіть забрати особисті речі.
Дитячої одежди, ні моєї, нічого немає. Все майно залишилося там. Ніхто його не міг ніде приютити. Він пішов на вокзал ночувати із, із маленькою дитиною зі мною. Розумієте? Це, це жахлива ситуація. Як вони могли це зробити?
Двохрічному Ростиславу батьки не можуть пояснити, що дому більше нема. Мати не стримує сліз, коли бачить, як син впевнено йде до кімнати та хоче, щоб йому відчинили двері.
Нема, нема, ну там ігрушки твої, все залишило там.
І кроватка твоя, і одяг твій.
І кроватка, все.
Власниця квартири телефоном повідомила, сім'я жила в неї п'ять років, але тепер вона хоче сама оселитись у помешканні. Каже, попередити про виселення не могла, бо нібито номера телефону голови сім'ї не мала. Хоча під час зйомки сюжету жінка сама зателефонувала Сергію і таки дозволила забрати речі.
Просто хочу, щоб ти забрав свої речі, бо я хочу там заселитися.
А ти знаєш, що ми вже...
Я теж не маю де жити.
Претензій до власниці родина не має, бо розуміє, насправді все законно. Але в обіцяній квартирі на першому поверсі наразі оселитися не можуть, бо там проживає інша сім'я, яка просто не впускає їх до неї. Хоча за документами проживати там спільно мали б обидві сім'ї.
Вона не відкривала двері і, і не хотіла нас впускати туди. Через міліцію, через комісії, всякі були голови будинкового комітету. Лише чотири рази ми поселялися, вона не пускала, тому що їй пообіцяли, е, ту кімнату їй пообіцяли.
На фабриці, де працює чоловік, ситуацію добре знають, бо разом з міліцією ще у дві тисячі тринадцятому році ходили до сусідів, які мешкають на першому поверсі. Тоді нібито вони погодились впустити родину, але минуло два роки, ситуація не змінилась. Зараз кажуть, зробити нічого не можуть.
Швейна фабрика не має до цього взагалі вже жодного відношення, тому що є О С Б Б створене. Да? Від фабрики залежало передати цей гуртожиток жильцям і пройти оцей процес е, приватизації, забрати, поставити на баланс міста, потім з балансу міста передати жильцям.
Сергій звернувся до міської ради, щоб приватизувати своє помешкання, але і тут почув відмову, бо без дозволу співмешканки здійснити приватизацію не можна. У міськраді кажуть, що в Ужгороді у такій ситуації опинилися ще двадцять родин.
Це питання повисло на сьогоднішній день, воно, як і декілька ще, там біля двадцяти кімнат, які не переукладені договори житлового найму, незалежно від того, що змінений статус будинку, і будинок на сьогоднішній день є шістдесятишестиквартирним житловим будинком. Однак ще кілька сімей там проживають без укладених договорів найму, в тому числі і оця сім'я.
Єдиний вихід з цієї ситуації – це позов до суду. Тоді навіть без дозволу сусідки Сергій зможе укласти договір найму з міською радою. Нині родину Вдовиченків приютили на три місяці у кризовому центрі. Та сім'я турбується. Судовий процес скоріше за все затягнеться на довше, і вони можуть знову опинитися на вулиці. Винаймати квартиру грошей нема. Дружина в декреті, чоловік досі працює на фабриці. Загальний дохід родини – дві тисячі гривень на місяць.
Суд у справі лікарки Балаш знову відклали. тридцять першого липня суд мав досліджувати речові докази, але на самому початку засідання перенесли за клопотанням прокурора. Мовляв, виявилося, що він не підготувався до суду. Урешті засідання перенесли на півтора місяці до вісімнадцятого вересня. Нагадаємо, Наталія Балаш ще наприкінці листопада дві тисячі чотирнадцятого скоїла Д Т П. У нетверезому стані на автомобілі в'їхала в колону прочан. Дві людини загинуло, ще кілька були госпіталізовані. Не перемикайтесь, попереду стислий огляд інших новин.
Енергетичний сектор України в кризовому стані. п'ятдесят відсотків Ж К Г не готові до зими. Фактично, міністерство і відповідні державні компанії не готові, щоби забезпечити теплом та електроенергією всю країну. Про це заявив прем'єр-міністр України. Також відзначив і недостатній рівень підготовки системи житлово-комунального господарства до зимового періоду. Відстаємо із запланованими темпами закачування природного газу. Головна причина – відсутність фінансування. На пункті пропуску Чоп-Загонь на угорському кордоні шалені черги. Усе після резонансного затримання угорських митників на ка пе пе «Тиса». Українців довго і ретельно перевіряють на контрабанду. Міст уже заповнений у два ряди, подекуди чекати доводиться по шість годин. Автомобілі, які їдуть в Україну, змушені повертатися по смузі для вантажівок. Закарпатців закликають про факти корупції повідомляти в прокуратуру. Це дозволить оперативніше та ефективніше боротися з проблемою, повідомили у прес-службі відомства. Нині надходять перші звернення. За одним з них уже відкрили кримінальне провадження. Повідомляти про факти корупції можна за телефоном гарячої лінії Закарпатської прокуратури шістдесят три нуль чотири шістдесят чотири. Залишайтеся на двадцять першому. Продовжуємо розповідати про найважливіші інформаційні деталі п'ятниці тридцять першого липня. Далі про таке. Перевірити справжність дипломів можна самостійно. Для цього запустили спеціальний сервіс. Їдете у мандрівку з собакою чи котом? Не забудьте ветеринарний паспорт, клітку та квиток для улюбленця. Ми розкажемо, скільки коштує подорожувати з твариною. Знову чемпіонат України і знову в Ужгороді. Цими вихідними обласний центр прийматиме найпрестижніший у державі турнір з велосипедного спорту. Студентів-бюджетників поменшає. Інформацію про те, що найбільшому закарпатському вишу УЖНУ скоротили кількість місць на державне замовлення, оприлюднив координатор опори на Закарпатті Володимир Феськов. Мовляв, внесло зміни Міністерство освіти та науки України. Останній день подачі заяв до вишів, нагадаємо, друге серпня включно. Найбільше зміни торкнулися топових спеціальностей. В УЖНУ нам цю інформацію не підтвердили. Навпаки, запевнили, кількість місць на держзамовлення збільшилася. Зрештою, Володимир Феськов спростував інформацію про кількість студентів-бюджетників. Плутанина вийшла через черговий перерозподіл бюджетних місць і додав, що вже за день-два вони оприлюднять результати моніторингу вишів по всій країні.
Часто ми працюємо в досить такі стислі строки, працюємо з великим об'ємом інформації, різними вузами, і інколи інформація просто ну, накладається один на одне, можна зробити висновок, що ну, якби, зменшено в усіх. Насправді значна кількість Місць державного замовлення, особливо якщо говорити про заочну форму, збільшено.
Ми маємо двадцять три додаткові місця для абітурієнтів рівня бакалаврат на денну форму навчання, сорок три додаткові заочні місця. А щодо освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст нам додали двадцять одне місце на денну форму навчання, двадцять одне місце на заочну форму навчання.
Закарпатські випускники можуть перевірити справжність своїх дипломів з дому. Новація введена, аби уникнути непорозумінь, які можуть виникнути під час вступу на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст та бакалавр. Для того, щоб переконатися у справжності документа, необхідно зайти на сайт «Інфоресурс», обрати вкладку «Запити» та заповнити поля для обробки інформації. Якщо документ не буде знайдено в реєстрі, випускнику слід звернутися до адміністрації вишу, аби уже там перевірили справжність документів. Нагадаємо, ми вже повідомляли про проблеми, які виникали на Закарпатті із дипломами. Спочатку їх видачу суттєво затримали, а потім взагалі видали недійсні дипломи. Подорожувати з чотирилапим другом дорого. Для того, аби взяти з собою на відпочинок хатнього улюбленця, потрібно пройти огляд у ветеринара, тиждень готувати його до поїздки та придбати для цього квиток. Процедура, документи та витрачені кошти різняться залежно від обраного вами транспорту. Найдорожче традиційно літаком, найдешевше автобусом або власним авто. Скільки коштує узяти з собою на відпочинок хатнього улюбленця, рахувала наша Олександра Туранова.
Тетяна Лищак збирається у відпустку. До подорожі тиждень, а йоркширського тер'єра Марка лишити нікому. Перше, що необхідно, аби подорожувати з улюбленцем – ветеринарний паспорт. Його оформлення коштує двадцять гривень. Тут про щеплення та візити домашнього улюбленця до ветеринара. А для купівлі квитка у паспорт зазначаються базові процедури.
Щеплення, обробку від паразитів і від бліх. Також не пізніше три дні треба принести в клініку, щоб ветеринарний лікар оглянув, констатував, що животне здорове і може транспортуватися. Робиться відмітка. І виписується також ветеринарна форма ВЕТ один А.
Найдорожча і найбільш стресова для тварин подорож – літаком. Лише за необхідний для купівлі квитка тест на антитіла сказу потрібно викласти не менше півтори тисячі гривень. Туди ж додаємо три сотні за необхідний для ідентифікації тварини підшкірно вживлений мікрочіп. Плюсуємо вартість спеціалізованої клітки і доплату за понаднормовий багаж.
Тетяна до таких витрат не готова, тому прямуємо на залізничний вокзал. Квиток для такого песика до сорока п'яти сантиметрів коштує близько двадцяти гривень. Оплата здійснюється як за багаж на руках пасажира. Крім цього, тут необхідна спеціальна клітка для тварин. У середньому її ціна – пів тисячі гривень. Для власників великих собак подорож обійдеться щонайменше у півтори тисячі гривень.
Перевозки собак э, больше, чем сорок пять сантиметров, надо выкупить целое купе. Э, Обязательно иметь справку от ветеринара, намордник. Если это приміський поезд, значит, э, собаки должны э, ехать или в первом, или в последнем вагоне электропоезда.
Найдешевше виходить автобусом. Клітка для тварин не потрібна. Щеплення не перевіряють, а з такою маленькою твариною, як у Тетяни, за це можуть й грошей не попросити, якщо тихенько. З великим собакою складніше.
Має бути на велику собаку окремий квиточок.
Да, треба мати квиток на собаку, намордник і документи на неї.
Добре, а якщо маленька, то не потрібно.
І так іде як пасажир.
Так іде як пасажир.
Ну, а насчет маленького я навіть не в курсі. Ви ж уносять.
На власному автомобілі перевозити найдешевше. Головне, аби пес не заважав вам кермувати. Для цього за три дні до поїздки йому потрібно давати заспокійливе, а день перед дорогою не годувати. Подорожувати з твариною навіть маленькою досить дорого, тому вигідніше і спокійніше все ж таки залишити чотирилапого з кимось з друзів або родичів. Головне не забути попередити людину про характер улюбленця.
Це тільки для того, щоб привити собаку, це вже двісті гривень. Плюс для того, щоб перевозити собаку або поїздом, або електри... або електричкою, потрібен спеціальний бокс для собак. Тобто це вже перевезення собаки виходить сімсот гривень. Для собаки це теж великий стрес, обійти всіх ветеринарів, весь час подорож витримати в боксі. І набагато таким простішим варіантом залишити собаку вже з кимось. Тобто.
Бувало таке, що друзі залишали мені своїх домашніх тварин, коли від'їжджали. Мінус наушники, мінус тапочки, мінус коври. Тварина не завжди веде себе спочатку адекватно, незвично, що їхніх хазяїв немає поряд.
За кордоном та у великих містах країни є навіть таке поняття, як готелі для тварин, для випадків, коли господар чотирилапого їде на відпочинок. Це щось на кшталт санаторію, де за улюбленцем не просто доглядають, а й оздоровлюють та тренують. Коштує послуга від ста гривень на день. Найближчий до Ужгорода готель для чотирилапих у Львові.
Цими вихідними Ужгород стане велосипедним. В обласному центрі відбудеться чемпіонат України. Змагатимуться спортсмени у класі крос-кантрі. Приїдуть як наймолодші, так і справжні досвідчені майстри велоспорту. Долатимуть маршрути як на шосе, так і гірські дистанції. За останніми приготуваннями стежив Денис Фазикаш.
Останні приготування. Треба підкачати колеса, перевірити амортизацію, прокрутити педалі. На гонках чемпіонату все має працювати бездоганно. На сімнадцятирічного Дмитра Савенка чекає мандрівка Ужгородом. Щоправда, милуватися містом він не зможе. Попереду боротьба за звання чемпіона України.
Для цього хлопця ці змагання принципові. Він другий у рейтингу, хоче перемогти, але знає, що це буде важко.
Будет э, мар- гонка-марафон. Еще неизвестно, какая дистанция. Сейчас пойдем круг смотреть. Но тяжеловато будет. Европейские трассы очень техничные. Очень. Такая самая сложная трасса Украины.
На ній змагатимуться кращі велосипедисти у дисципліні крос-кантрі. Це перегони на місцевості зі штучними перешкодами. У перший день змагатимуться безпосередньо в місті. Велосипедисти долатимуть приблизно тридцять кілометрів. Наступного дня змагання пройдуть на гірській трасі в мікрорайоні Шахта. Тренери стверджують, ці ділянки настільки складні, що переможуть справді лише найсильніші.
Трасса здесь природой создана, и она отвечает всем тем прелестям, которые вот мы видим за границей, когда едем подобные гонки.
Ужгород вже вдруге за півроку приймає змагання подібного рівня. Голова обласної федерації велосипедних видів спорту Віктор Ледіда каже, намагаються робити максимум, щоб велоспорт став ще однією спортивною візитівкою краю.
Географічне розташування, перше, дає нам кліматичні умови, дозволяють проводити ранні старти. І друге – це рельєф, який дозволяє проводити гонки. Здорово займатися велоспортом, ну а з другої сторони це збереження екології, що є актуальним на сьогоднішній день.
Змагання будуть тривати два дні. Стартують у суботу, першого серпня, об одинадцятій годині біля двадцятої школи в Ужгороді. Завершиться у селі Кам'янця. Приходьте вболівати.
Пекельна спека до Закарпаття не підступить, принаймні цими вихідними. Обласні синоптики заспокоюють, в суботу та неділю на Закарпатті буде здебільшого ясна погода, але температура не підійметься вище двадцяти дев'яти градусів тепла. Натомість місцями навіть прогнозують короткочасні дощі, а в горах можливі грози та різкі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Більше про погоду на вихідних та те, яким видасться серпень, нам розкаже синоптик Андрій Золотарьов. Вітаю вас.
Добрый день.
Перш за все, щодо погоди на вихідні, чого нам все ж таки чекати – дощу чи сонця?
В ближайшие два дня мы ждем мінливу хмарність. Тобто, получается, температуры в пределах двадцать шесть двадцать восемь, э, кратковременные дожди не ожидаются. Э, то есть хорошая, теплая, пока устойчивая погода.
А чи можна вже прогнозувати, яким буде серпень? Наступного тижня прогнозують спеку до плюс тридцяти восьми. Надовго?
У нас уже было две волны тепла, даже, можем сказать так, не, не просто тепла, а жары или спекотной погоды, кому как угодно.
По всем нашим расчетам идет третья волна. Значит, что получается? Получается такая штука, что первого, второго, то, что я вам сказал, третьего, четвертого температуры на равнине, я говорю о максимальной температуре на равнине, соответственно, они вырастают и в горах, и в предгорье, и все, и так далее. Значит, они возрастут до тридцати-тридцати двух тепла. Третьего, четвертого примерно такой же вариант, может быть тридцать три градуса. В горах кратковременные дожди, окреми грозы. Ну, это такое чисто внутримассовое. И с четвёртого ориентировочно серпня к нам пойдет достаточно мощное тепло. Как оно будет долго и насколько оно мощное? Оно будет довольно долго, как минимум неделю. То есть мы ориентируемся на с четвёртого по десятое, одиннадцатое число. Температуры э, на равнине в Ужгороде, в частности, возрастут до тридцати трёх, тридцати шести, а может быть и выше. Может быть, это, ну, это оперативные данные, это расчет идет, в общем-то, каждый день, но как минимум тридцать четыре тридцать шесть мы в этот период с четвёртого по десятое пока ожидаем.
А наскільки такі погодні умови нормальні для Закарпаття?
Самые жаркие месяцы – это липень-серпень. Для липня это тридцать девять абсолютный максимум, для серпня тридцать восемь. Будем надеяться, что абсолютный максимум или исторический не будет превышен. Хотя, знаете, как говорят, как бубе лягут. Так что тут загадывать ничего нельзя. Все будет зависеть от конкретной ситуации в конкретный день. Насколько это нормально, за последние десять-пятнадцать лет это стало уже нормой. В общем-то, август у нас преимущественно сухой и жаркий. Просто вот такие вот достаточно экстремальные температуры, но они бывают, предположим, раз в месяц. А сейчас у нас получается, что за последние, ну, за последний месяц, если учитывать еще и, если и липень, то получается три волны вот такого, такой жары. Ничего экстраординарного в этом нет. Это лето. Тенденция пока еще сохраняется на теплые погодные условия. Как долго она будет сохраняться, мы сказать не можем, поскольку это такие многолетние долгосрочные прогнозы. Но я думаю, что пока она еще будет работать. Почему? Потому что, ну, есть цикличность во всех климатических таких вещах, микроклиматических, по крайней мере, последняя информация, ну, такая глобальное исследование вот климата, то вроде как вот в эти годы сейчас Пик поступления тепла у нас наступил, и вроде бы следующие пятнадцать лет пойдет на снижение.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Пожалуйста.
А я нагадаю про те, якою погода буде найближчими днями, нам розповів синоптик Андрій Золотарьов. Це було все, що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Редакція «Деталей» йде у літню відпустку і щиро бажає тим, хто також відпочиватиме, яскравих вражень, а тим, хто працює, попри все, літнього настрою. Бережіть себе.